Притча «Багач і бідний Лазар». Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповів таку притчу. Жив собі один дуже багатий чоловік. Він одягався в найкращий одяг і їв найкращу їжу. У нього було все найкраще. Тим часом жебрак на ім'я Лазар лежав біля воріт багача. Він не мав що їсти, тож просив недоїдки зі столу багача. Також його тіло було вкрите виразками. Приходили пси і лизали йому рани. І ось жебрак помер. Він любив Бога, тож ангели віднесли його до праведного Авраама. Помер також і багач. Його поховали в гробниці, але багач не любив Бога, тому його душа пішла до місця мук. Терплячи муки, багач побачив здалека жебрака Лазаря разом із Авраамом. «Отче Аврааме», – закричав багач, – «прошу, змилосердись наді мною. Пошли сюди Лазаря, щоб він охолодив мого язика водою. Я дуже мучуся в цьому полум'ї». «Коли ж ти жив на землі, ти мав усе», – відповів Авраам, – «а Лазар не мав нічого. Тепер він втішається, а ти страждаєш. Нас розділяє безодня, і ніхто не може її перейти». Тоді, благаю, пошли Лазаря до мого дому, попросив багач. Хай він попередить моїх п'ятьох братів. Я не хочу, щоб вони потрапили сюди і страждали після смерті. Боже Слово попереджає їх, сказав Авраам. Хай слухають Боже Слово. Ні, наполягав багач, якщо хтось із мертвих прийде до них, тоді вони покаються. Якщо вони не слухають Божого Слова, то не послухають і того, хто воскресне з мертвих, відповів Авраам.